Ви можете контролювати смак кави за допомогою розподілення балансу між двома етапами заварювання пуроверу. Тобто ми всю воду, яку будемо використовувати для заварювання пуроверу, розподіляємо на дві частини. Перша частина сорок відсотків і друга частина шістдесят відсотків води. Так от, перша частина відповідає за рівень солодкості та кислотності. Для цієї першої частини робимо два вливання. Друга частина контролює міцність кави. Ми можемо вливати її в декілька підходів, від двох до чотирьох вливань, і в результаті отримувати трохи іншу міцність. Ми використовуємо для заварювання двадцять грамів свіжо обсмаженої кави. Помел має бути крупним, як морська сіль, такий, як при заварюванні, наприклад, френч-пресу. Кількість, як я вже казав, двадцять грамів меленої кави. За стандартним методом використовуємо в три рази більше води, ніж меленої кави для вливання. Що це означає? Ми взяли двадцять грамів кави, двадцять помножаємо на три, дає шістдесят. Тобто буде шістдесят мілілітрів води на одне вливання. Загалом робимо п'ять вливань по шістдесят мілілітрів води, е, кожне. На першому етапі два вливання і три вливання на другому етапі. На виході отримуємо наші бажані триста мілілітрів кави. Між вливаннями робимо паузу приблизно десять-двадцять секунд. Ви можете легко контролювати смак за допомогою балансу між першим і другим вливанням. Якщо ви хочете, щоб ваша кава була солодшою, зробіть перше вливання трохи менше, наприклад, п'ятдесят мілілітрів. Після паузи сімдесят мілілітрів другим вливанням. Це замість стандартних шістдесят і шістдесят на вливання. Якщо ж ви бажаєте більше кислотності, тоді навпаки, першим вливанням більше води, наприклад, сімдесят мілілітрів, і другим вливанням п'ятдесят мілілітрів, що залишилось. Тепер переходимо до умовного другого етапу заварювання. На ньому я розділив останні три наливки порівну шістдесят, шістдесят та шістдесят. Але якщо це занадто міцно для вас буде, ви можете розділити цей етап на дві частини дев'яносто і дев'яносто. Це дозволить заварити каву не такою міцною. А якщо хочете отримати максимальну міцність, тоді робіть чотири вливання по сорок п'ять мілілітрів. Приблизно через три-чотири хвилини, коли вся вода пройде крізь каву, знімайте пуровер з серверу і все, ваша кава готова. Приємного кавування!